Програму продовжує розмова з головою наглядової ради війська Запорозького низового «Запорозька Січ» та головою обласного товариства винахідників та раціоналізаторів Володимиром Аверченком.
Я є голова товариства обласного винахідників і раціоналізаторів з дві тисячі шостого року. І десь десять років тому ми визначили, що ми можемо плідно співпрацювати з Запорозьким військом низовим. Ми також виконуємо роботи по пошуку зараз джерел, джерел, будемо казати, якісної води, яких вже не так багато, і ми це робимо досліди сучасними засобами і заносимо до наших архівів з тим, щоб все ж таки знати, де в нас ще залишились які якісні джерела. На сьогодні з козацтвом ми ще раз впроваджуємо наступні питання. Це відновлення після тренувань, ефективне відновлення, реабілітація і швидке одужання. Це деякі прилади музикальної терапії, світлової, тобто кольорової терапії. А взагалі цей напрямок, він зветься медицина, вібраційна медицина. Це сучасна медицина. І, до речі, Україна тут не має поки що таких здобутків, як це відбувається у світі. Впровадили Святогорський госпіталь, так? Ми впровадили там вже новітні розробки по цьому відновленню. Так? Це ми впровадили там фітосуміші, потім кисневі коктейлі, потім те, що застосовується при відновленні саме кишково-шлункового тракту. От. Потім ми ще впроваджуємо так звані соляні шахти. Це розробка, вона запатентована, і це досить потужний виявився напрямок. Потім ми зараз розробляємо саме оці останні, останнє обладнання, яке стосується кольорової і музичної терапії. Це для релаксації воїнів досить потужний засіб. Ми повинні все ж таки краще взяти з козацької доби те, що відбувалося сотні років тому, і відтворити в сучасному вигляді. І зараз воно найбільш актуально тільки тому, що енергозбереження, яким ми теж займаємося, воно дуже наближено до природи, до того, щоб все ж таки будинки відповідали самим сучасним вимогам. І е, тому ми розглядаємо деякі природні матеріали, е, які можна застосувати в сучасному будівництві. Це відповідає вимогам екології, це відповідає вимогам безпечного житла. От, і наробки в цій частині теж відбуваються. Тобто ми досліджуємо ці матеріали і деякі е, ті засоби, які е, застосовувались у свій час при будівлі козацьких земель, вони зараз відтворюються. Тому що там дійсно було продумано, продумана будівля, вона відповідала в той час всім вимогам. Зараз же ми деякі елементи хочемо все ж таки впроваджувати уже в новітньому будівництві. Ну, це вже буде в нашій Січі. Я вважаю, що десь на протязі трьох-п'яти років ми все ж таки новітню Січ проєктуємо. Ми всі ці здобутки, які вони в нас є, ми все ж таки будемо направляти на те, щоб здійснити, ну, найближчим часом все ж таки недороге, ефективне будівництво, а також всі здобутки стосовно енергозабезпечення, медицини, я вибачаю, чистої води теж. Все це буде направлено, по-перше, і саме головне, на наші потреби козацької громади. Тобто оце все ми робимо для того, щоб спільними зусиллями отримати як можна швидше.